Вітаю! Відео від нашого клієнта. Ми щойно завершили ремонт балкону в Сталінці. Перше, що ми зробили, це збільшили його розмір. Ми розширили його по підлозі вперед, вліво-вправо на 30 см. Далі зварили новий парапет, поставили скління. Як бачите, зробили таку дуже величезну шафу. Її висота складає 3 метри. Кількість поличок і розташуванням робимо індивідуально під кожного клієнта. Дуже велика і зручна шафа для зберігання речей. Ззовні балкон зашили сайдингом, поставили скління. Це два скла гасаргон енергонапилення. Бачите, в Сталінках воно дуже велике, бо висота балкону 3 метри 20 сантиметрів. Балкон зашили ламінатом під плитку сірого кольору в стилі лофту. Дуже класно виглядає. Повісили потолочну сушарку, стелю зашили безшовними панелями. Бачите, підлога темного кольору. Також додатково зробили ще відкидний столик. Він зараз в положенні відкинутому. Ось так він працює. На нього можна поставити каву, чашечки. І зробили ось таку тумбу для сидіння. На неї можна також постелити якісь подушки. Вона зроблена з дерев'яного підвіконня, теплий підвіконня, і дуже зручно на такій тумбі сидіти. І бачите, також ми ще вивели діодну підсвітку жовтого кольору ввечері. Просто класний вайб. Ось такий балкончик вийшов. Якщо вам сподобався, ставте лайк і залишайте ваші коментарі.